Друзі, перші про головне поїхали. Нардепи показали підвищені зарплати. Скільки заробляє Стефанчук і інші парламентарі. Якщо спікер Ради Руслан Стефанчук в двадцять третьому в середньому заробляв по сімдесят дев'ять тисяч гривень на місяць, то у двадцять четвертому його зарплата досягла в середньому вісімдесят дев'ять тисяч гривень на місяць. Нардеп, член платформи «За життя і мир» Михайло Макаренко. Він у двадцять четвертому році в середньому заробляв сімдесят шість тисяч гривень на місяць, в двадцять третьому – шістдесят сім тисяч гривень на місяць, в двадцять п'ятому році. На оплату праці та нарахування на зарплату В Р витратять один мільярд шістсот п'ятдесят сім мільйонів гривень. Минулого року ця сума була на двісті п'ятдесят мільйонів меншою. Загальний бюджет управління справами апарату Верховної Ради складатиме три і один мільярда гривень. В двадцять четвертому році це було два і дев'ять мільярда. А ось що про це думає українка.
Вітаю вас! Мене звати Валерія Цимбал. Я мати двох дітей, черкащанка, підприємниця і дружина військового. Ми всі прийшли сюди, щоб сказати, що нам болить, і поставити вам декілька риторичних запитань і дещо вам, панове, нагадати. Чому, поки парамедики стабілізують тих, кому не вистачило турнікетів і рятують їх з ампутаціями, замість того, щоб закуповувати турнікети, ви кладете асфальт на сто мільйонів гривень в минулому році і на п'ятсот мільйонів в цьому році? Чому міському голові не соромно будувати сімейне гніздечко в Сокирно, а секретарю ради купувати автівки по п'ять мільйонів, поки фронт не забезпечений дронами? Чому, поки хлопці ночують по три дні в окопі з важкими пораненими і не мають за собою засоби необхідних для їх е, життя, ви утеплюєте будівлі лікарень за завищеними цінами і витрачаєте на це п'ятдесят мільйонів гривень? Чому до вас мають ходити військові і просити гроші на пікапи, поки ви, пане професор, купуєте з бюджету своїм друзям з Челуашу авто, трактори і техніку на тридцять мільйонів гривень? Чому, поки люди гинуть і стають каліками через брак забезпечення, ви будуєте алею музикантів?
Чому ви тримаєте нас всіх за дурнів і думаєте, що ми не знаємо, що ви багатієте від року в рік і вас не зупиняє навіть війна? Чому ви розклеюєте борди про один мільярд, думаючи, що ми тупі і не розберемося, що, по-перше, там сімсот п'ятдесят мільйонів, з яких на фронт пішло триста вісімдесят шість. Чому ви купуєте еф пі ві-дрони, не купуєте точніше, а ви плачете зарплати баскетбольному клубу? І від цих безкінечних чому, чому, чому нам всім болить. Мені болить бачити, як міська рада організовує збиткові концерти, планує висаджувати дерева, змінює асфальт, купує техніку, фінансує баскетбольні клуби, замість того, щоб допомагати нашим воїнам. Мені болить, бо поки ви тут в зручних кріслах, наші захисники в значно більш складних умовах. Мої друзі воюють. Вони мають бути забезпечені всім необхідним, абсолютно всім. Потреби військових в пріоритеті. І потім вже дороги, асфальти і так далі. Спочатку перемога на полі бою, потім все інше – святкування, асфальти та концерти. Мені болить, коли ви кажете, що, мовляв, у військових все є. Да, кажуть таке, уявляєте? Нагадую, якщо хтось забув, вас сюди обрала громада, давши вам право розпоряджатися нашими податками. І громада зараз вимагає, щоб наші кошти йшли нашим захисникам, а не на ваші забаганки. Ми бачимо, що міська рада міста Черкаси забула про війну. Ми прийшли, щоб нагадати. Вимагаємо, аби міська рада дала за доручення, що на процесі формування бюджету узгодить його з нашою формованою робочою групою, оскільки рада підзвітна громаді. Ми вимагаємо закласти на наступний рік п'ятсот мільйонів гривень на допомогу бойовому підро... бойовим підрозділам зе ес у і ен ге у, на дрони, автівки, турнікети, тактичні рюкзаки, все те, без чого неможливо виконувати бойові завдання. І вже зараз відмінити і передати гроші на зе ес у, а саме ремонт Гагаріна сто вісімдесят мільйонів, відмінити передачу півтора мільйони на Черкаські мавпи Дніпро, концертний зал Палацу молоді десять мільйонів, дерева для дирекції парків півтора мільйони, відмінити ремонти вулиць Кулика, Абрикосова, Дорошенка ще на понад чотири мільйони.
А щоб розібратися, як це зробити, ми вам принесли подарунок. І цей подарунок – бюджетний кодекс.
І про ситуацію загалом не мовчав військовий Чукнадій.
Моя петиція щодо обмеження зарплат чиновникам, яку я опублікував півроку тому, набрала всього п'ятдесят два голоса. Люди, я вас не розумію. Вас влаштовує те, що, до прикладу, зарплата голови Неліпинської громади, що на Закарпатті, складає майже мільйон сто тисяч гривень в рік. Вас влаштовує те, що зарплата голови Нафтогазу України складає два мільйона гривень в місяць. І так кожен чиновник, починаючи від сільського голови, закінчуючи керівником державного підприємства. І це в той час, як більшість із вас не живе, а виживає. Вас влаштовує, що на спецпенсії таким чиновникам ми витрачаємо сто двадцять мільярдів гривень в рік. І це в той час, як середня пенсія в Україні становить п'ять тисяч шістсот гривень, а середня пенсія судді становить сто тисяч гривень. Я підготував нову петицію щодо обмеження зарплат та пенсій чиновникам. І маю надію, що цього разу ви її підтримаєте і проголосуєте. Посилання на петицію я залишу в коментарях під відео. Закон, який мав би регулювати зарплати та пенсії чиновникам, мав бути прийнятий уже давно. Верховна Рада сама цей закон не прийме, бо цей закон не в їхніх інтересах, цей закон в наших інтересах. Влада навпаки замість оптимізації видатків бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік хоче ще збільшити собі зарплати. Ви обурюєтесь корупцією, ви обурюєтесь захмарними зарплатами чиновникам, ви обурюєтесь тим безладом, який є у нас в країні. Але ваше обурення без дій нічого не змінить. І я сам один нічого не зміню. Мені потрібна ваша підтримка. Але підтримка не в коментарях і на словах, а підтримка на ділі. Цей закон щодо обмеження зарплат та пенсій чиновникам потрібен не мені. Він потрібен нам всім. Тому, будь ласка, підтримайте цю петицію, яка має стати поштовхом для цього нового закону.
У вас теж настрій такий, що гірше не буває, бо у мене саме такий, і все набагато тяжче, ніж було в двадцять другому. Таке у мене стійке відчуття, пише Зоя Казанжи. Росія просувається, за минулий місяць захоплено більше території, аніж за весь період повномасштабної війни. Фронт не витримує, Т Ц К проклинають, принижують, б'ють. Як можна було просрати мобілізацію, якщо в двадцять другому році стояли черги під військкоматами і платили хабарі, щоб піти захищати країну? Евакуйованим людям з прифронтових зон немає куди приткнутися, грошові виплати зняли, люди нікуди не їдуть або повертаються в свої підвали в буквальному сенсі, і не треба мені писати про ждунів. Слуги визнали, що захист внутрішньо переміщених осіб провалено, під загрозою великі промислові міста, і досі населення не має уявлення, як накладати турнікети, наприклад, не кажучи вже про алгоритм дій в разі погіршення ситуації. Певне, знову влада боїться, що виникне паніка. Краще ж гинути і страждати мовчки. Попіл Маріуполя нічому не навчив.
Що я думаю про Захід, не буду уточнювати, але президент відверто бикує в сторону партнерів. Вже навіть через медіа спробували пояснити, що в Зеленського з Єрмаком відверто погана англійська, і питання елементарного розуміння стоїть досить гостро, але президент з завгоспом затято контролюють міжнародку, не дозволяючи навіть професійним людям заходити на ту територію. Може, колись ми дізнаємось, чому корупція, якою пронизана наскрізь владна вертикаль, не дивує і вже навіть не злить. Всі оці інваліди, прокурори, пенсіонери, крадії, зрадники, покидьки роблять все, щоб країни не було. У мене вже немає жодного сумніву в цьому, є лише сподівання, що вони теж не встигнуть втекти. Слуги розбігаються, не погано облаштовуються за кордоном, бо гроші мають. Високопосадовці, навіть нардепи, по яким порушили кримінальні справи акурат на другий-третій день, після того, як вони дивним чином перетнули кордон. От як так? Що робить влада? ВР вносить зміни до Кримінального кодексу щодо штрафу та притягувати до кримінальної відповідальності за зберігання дров без документів. Санкція від п'яти до семи років. Наміри благі, ліси вирубуються, особливо багато порушників в Чернігівській області, особливо це все важливо і актуально буде зараз, в зимовий період. А Чернігівщина, повіривши певно, що імперіалісти розхитують човна з нашими крисами, взимку двадцять другого — двадцять третього років сиділи без світла і дров. Тому зрозуміло, що заготовили дрова, тепер почнуть саджати, нормально, що там казати. Ще гарна новина, блокуються рахунки підприємств Порошенка, п'ять років шукали, до чого причепитися не знайшли, маючи у своїх руках всю владу, виконавчу, законодавчу і судову, але більше Зеленський і компанія не можуть терпіти такі приниження. Порошенко постійно відправляє допомогу фронту на мільярди гривень, на відміну від Зеленського. Я не чула, щоб цей чел пожертвував хоч копійку, пам'ятаєте, до приходу на посаду мав сорок мільйонів доларів. Заробив, без сумнівів, в офшори заховав, щоб податки воюючій країні не платити. За звичкою, так ні за що і не платить. Все знову повторюється. Вони борються з Порошенком, як в дев'ятнадцятому. Добре, що хоч дружина президента Зеленського ініціювала уроки щастя, бо як інакше стати щасливими без уроків щастя в розтерзаній країні? Ніхто не чув, почали викладати. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.